Наближенням місяця до Землі немає нічого спільного. Її пов'язують із чиновником високого рангу, оскільки, за словами потерпілих від води людей, квадратні метри належать родині нинішнього губернатора Тернопільщини. Він колись у ній жив, а як пішов на підвищення, виїхав та забув при цьому перекрити труби. Вода топить людей вже вп'яте. Збитки рахують сотнями тисяч гривень. Чи компенсує їх губернатор, люди не знають.
Валентина була на роботі, коли їй подзвонила сусідка зі словами «негайно їхати додому».
Коли я відкрила квартиру, ви не уявляєте, просто дощ. Самий настоящий не дощ, а ливень. Вода так текла, що в ванні, просто я не знаю, такий слой піску, який вилився з, з вентиляційних труб.
Ця ваза в неї було наповнена вона повністю ціла ваза водою.
Ми сюди зайшли тут з потолків, що звичайний дощ. Ми перейшли коридором, то всі змокли, куртка змокла, все змокло.
Як виявилося, затопила людей сім'я чиновників. Він губернатор Тернопільської області, вона голова Гусятинської райради. Обоє сказали сусідам зупиняти воду самим, бо вони на роботі й дуже зайняті.
Подзвонила до сусідки. Вона каже, я дуже зайнята, це ваші питання, вас затоплять, як хочете, так вирішуйте це питання. Вона що зробила, то вона сказала, йдіть ви нафіг, і виключила телефон.
Казали, ну що він мені каже, це твої проблеми. Я що тримав шлангу і поливав тобі хату твою.
Люди викликали ем ен есників і комунальну службу, аби перекрити воду у квартирі губернатора. Рятувальники драбиною піднімали майстрів на другий поверх.
Там був другий поверх, тому ми встановили вишумну драбину, відкрили віконний отвір і надали комунальним службам доступу до, для того, щоб вони могли включити воду.
Попередній висновок експертів – винні власники квартири, які практично в ній не проживають. Тобто чиновники, вони залишили квартиру без нагляду на досить тривалий час і при цьому не перекрили воду і не зачинили балкон. Вода у трубах замерзла і вони лопнули.
Просто не закрили балкон і не закрили кухню, двері на кухню не закрили. Прямий вхід морозу був, от вам і причина.
У людей затоплено речі, техніку, меблі, накрився нещодавно зроблений ремонт. Губернатор навіть після цього сказав, що йому немає до цього всього діла, бо він із прем'єром.
Зараз кину все і скажу тут. Микола Янович, вибачте, кажу, там начальник мене чекає.
Ночувати у квартирі не можна, все мокре. На другий день після потопу стіни і стеля тріснули, а на кухні почала обпадати плитка. Експерти порахували збитки – це сто тисяч гривень.
Там стояла мікроволновка, вони почали мити, з неї повно води, вона вже й не включається.
Потерпіла родина каже, що губернатор із дружиною затоплює їх уже вп'яте. І жодного разу родина чиновників, за словами людей, не тільки не відшкодувала збитки, а навіть не вибачилася.
Я не знаю, чи це людяницьке відношення до людей. Я не знаю, напевно, ми на, на різних рівнях.
Господиня каже, що самотужки цей потоп їм не подолати. Чоловік лежить паралізований після інсульту. Батьки старі, пенсії, зарплата малі. Щоб назбирати гроші на ремонт, цій родині треба двадцять років.
Чоловік мене інвалід другої групи, мені дуже важко, я не можу, все на моїх плечах. Єдина відповідь за всі п'ять разів – це ваші проблеми, вирішуйте їх сам. Я не знаю, як вирішити, я вас дуже прошу, поможіть мені, я не знаю, як мені вирішити.
Хай ти буде великий пан, хай ти буде главою обласної, але ти прежде всього людина, і ти, будь ласка, заплати моїм дітям. Скільки грошей, скільки воно це стоїть. Я від тебе йоти не хочу.
Районні чиновники засуджують свого колишнього колегу і, якби хоч якось допомогти родині, виписали матеріальну допомогу.
Буде надана матеріальна допомога, однозначно, це одноразова допомога, скажімо, найближчі дні, це можливо вже і завтра в сумі однієї тисячі гривень. На слідуючому тижні будемо питання вивчати, припустимо, через комісію, через соціальний центр, через управління соціального захисту, і матеріальна допомога буде надана більш суттєво.
Цього разу родина налаштована рішуче. Якщо губернатор Тернопільщини разом зі своєю дружиною не вийдуть на перемовини, то люди подадуть до суду. Коли сюжет уже був готовий до ефіру, губернатор телефоном заявив нам, що конфлікт вичерпано. Сусіди більше не мають до нього жодних претензій.
Ми там з нею порозумілися цієї сім'ї, ми розрахувалися, і це нормально.